Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо нумерацію чотирьохцифрових чисел і будемо розв'язувати задачі. Усна лічба. 5 на 8. 24 розділити на 4. 30 помножити на 4. 640 розділити на 8. 25 помножити на 4. 810 розділити на 9. 40 помножити на 2. 1000 розділити на 25. 60 помножити на 3. 400 розділити на 5. Молодці. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу добуток чисел 4 і 6. Звичайно, це число 24. Працюємо з підручником. Полічи тисячами від 5 тисяч до 15 тисяч. 5 тисяч, 6, 7 тисяч, 8 тисяч, 9 тисяч, 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч. Молодці. Назви сусідів кожного з чисел і перевір себе за відео. Молодчиночки. Назви наступне число до кожного числа. Наступне число після 9. 100, 200, 1030, 1600, 1900, 2000. Молодці. Розглянь, як утворилося число 2000 з попереднього. 1991 плюс 1. 1000 розклали на 1000 і 999. До 999 додали 1 і утворили 1000. 1000 плюс 1000 дорівнює 2000. Полічи від 2001 до 2010. 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009. Молодці. 2010. Які числа зображені на моделях?
Молодці. Прочитай, будь ласка, числа з екрану. 2444, 1017, 2300, 2999, 1111. Молодці. Назви числа, що містяться в числовому відрізку між числами 1995 і 2006. Перевіряємо себе за відео. 2005. Молодці. Обчисли вирази усно. Давайте з вами згадаємо, якщо ми до будь-якого числа додаємо 1, то що ми отримаємо? Число на 1 більше. А якщо від будь-якого числа ми віднімаємо 1, то ми отримуємо число на 1 менше. Перевіряємо. Молодчиночки. А зараз працюємо письмово. Розклади на розрядні доданки числа. 1845 розкладаємо на розрядні доданки. Це 1000 плюс 800 плюс 40 плюс 5. Молодці. Будь ласка, розкладіть ці числа на розрядні доданки і перевірте себе за відео. Все це ми виконуємо письмово. Молодці. Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу і прочитай задачу. Що нам відомо? Що господар зібрав з городу 6 центнерів картоплі, а його сусід удвічі менше. Ще нам відомо, що кожен з них розфасував свою картоплю в сітки по 20 кг у кожний. Що потрібно дізнатися? У кого сіток з картоплею виявилося більше і наскільки більше. Звичайно, для того, щоб з'ясувати, у кого сіток з картоплею більше, нам потрібно знати, скільки кожен із них зібрав картоплі. Нам відомо, скільки зібрав господар картоплі, але невідомо, скільки зібрав сусід. Чи можемо ми дізнатися, скільки зібрав сусід? Так, можемо. Але я хочу звернути зараз вашу увагу. У нас тут господар зібрав центнери, а розфасували по кілограмам. Тому ми з вами центнери переводимо в кілограми.
В одному центнері 100 кілограмів. Значить, 6 центнерів – це скільки кілограмів? 600. Значить, як нам дізнатися, скільки зібрав сусід? Звичайно, 600 поділити на 2 дорівнює 300. Але в мене тут помилка, не центнерів, а кілограмів. Зібрав сусід. Далі, що ми будемо робити? Дізнаватися, скільки сіток знадобилося господару і скільки сіток знадобилося сусіду. 600 поділити на 20. 30 сіток. І скільки сусіду? 300 поділити на 20 – 15. І тепер ми дізнаємося, у кого сіток виявилося більше. У господаря. Як дізнатись, на скільки? Від 30 відняти 15. На 15 сіток більше розфасував господар, ніж його сусід. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!